Ви були і на Сході під час АТО та ООС, і під час повномасштабного вторгнення ви боронили Одесу.
У мене були кредити там 5 років назад, від зарплати до зарплати, борги там і таке інше, і ще це накладалось на цей нездоровий спосіб життя.
Ви вирішили самому стати ментором.
Ой, ти там п'єш багато, чи ти їсиш не те, чи ти не те. А коли ти дасиш 5 запитань, які відповіси, будь ласка, сам на ці запитання.
Людина була там на нулі, а їй кажуть, що це не фіксується.
Лайфхак від нас – фотографуйте все.
Історії про ветеранів – це про героїчне минуле та не менш амбітне майбутнє. Ветеран російсько-української війни Олександр Коровай 15 років віддав служінню нашої держави. А нині він лідер, який без перебільшення визначатиме обличчя сучасної України. Доброго дня, Олександре.
Вітаю.
Я недаремно вас так пафосно на перший погляд представила, адже ви взяли на себе місію опікуватися ветеранами, яких в нашій країні більше з кожним днем. Ви створили організацію ветеранську, яка має назву Національне об'єднання вільних та амбітних. Чи відчуваєте ви в собі сили та чи володієте достатньо досвіду, щоб вести за собою цю категорію людей?
Так, ну більше бажання потрібно. Невпинне бажання робити щось заради того, щоб наша Україна була в майбутньому і з сьогоднішнього дня чи кожен день робити щось добре, щоб вона стала кращою державою, ніж вона була. І після цієї війни, яка закінчиться, ми всі надіємося, що вона скоріше закінчиться, звичайно, нам треба, нам офіцерам, нам військовим брати все в руки, тому що не мається на увазі брати в руки там політику чи владу, а мається на увазі брати в руки в першу чергу себе, свій досвід, знання і направляти його в правильне русло. І
Було б добре, якби і політику, і владу брали би, тому що це патріоти, які гідно себе проявили, і це достойні люди сьогодні представляти певну аудиторію.
ну, я з цим трішечки не згоден, тому що <clears throat> в мене поглядів політичних абсолютно ніяких нема. Мені просто здається, що ти повинен робити свою справу, що ти вмієш робити, а політики повинні вміти займатися політикою. Ми працюємо над іншими питаннями, ми знаємо проблематику, і саме я, як закінчував військову службу і звільнявся з посади заступника командира військової частини з морально-психологічного забезпечення, а це саме та посада, яка вимагає знати всі болі, проблеми військовослужбовців всієї частини, і в тому числі Цю посаду я обіймав уже під час російсько-української війни, яка почалася в 2014 році. Тому є повний досвід і практика навіть розуміти, про що говорить військовослужбовець, що він насамперед думає. Це теж різні речі, тому що він може говорити одне, робити інше, і правда може бути десь посередині. Це не догма, не у всіх, але ти вже відчуваєш, коли працюєш з людьми, з багатьма людьми. У мене було дуже підпорядкування багато людей. Тому я розумію на практиці, що, де, як, і це і дозволило мені рухати в цьому напрямку якось ефективно, я вважаю.
Ви пройшли доволі такий значний військовий шлях. Ви були і на Сході під час АТО та ООС, і під час повномасштабного вторгнення ви боронили Одесу. Ці різні роки і такі порівняно різні війни, що було для вас найскладніше?
В 2020 році я отримав статус інваліда внаслідок війни другої групи з ураженням зору. І з 20 по 22 лютого я був цивільною особою, вже працював з новими силами.
Якому потрібно було оформити чимало документів.
Да, мене це зайняло півроку. Я розбирався особисто з законами, бо навіть юридична освіта – це не значить, що юридична в тебе є фахова якась освіта, чи ти вмієш нормально, чи знаєш закони. Тому що закони дуже часто змінюються, і за цим треба слідкувати. Головне їх вміти читати і знати, де знайти. І пройшло півроку, набив руку. А зараз, коли почали допомагати хлопцям, то якщо в нього є всі документи, це про те, що я говорив, то це займає там 2-3 місяці, і він вже все отримує. Тому бюрократія ця, да, побігати трішки потрібно, звичайно.
Угу.
Там взяти, там забрати. А коли ти розумієш, для чого це, заради чого, то це не так важко і це не так довго, як здається. Але дуже, дуже багато всяких речей, які можна отримати, як фінансових, так і пільгових, та і гарантій від держави, можна отримати в результаті того чи іншого статусу.
Угу.
І це дає такий поштовх рухатись далі. І навіть можна працевлаштуватись, тому що отримати безкоштовно як учасник бойових дій другу освіту професійну, навіть, да, звичайно, це є, на це виділяються гроші в державі.
Певний соціальний пакет.
І воно працює, тому ми цим самим допомагаємо.
Тож до вас можна звертатися, знаходити вас в соцмережах і отримати таку підтримку юридичну, фахову.
Я більше б сказав правову.
І ще й правову, так.
Правову.
І ще й це людина, яка пережила сама все це на власному досвіді, тому близько.
Да, підкажу, навчу. І поділюсь безкоштовно, тому що мені хочеться ділитися своїм досвідом і наставляти тим людям, яким дійсно це потрібно. І саме зараз ми об'єднуємо ці знання і хочемо зробити так, щоб кожна людина могла долучитися до нашої майбутньої платформи, яку ми зараз створюємо, і отримати це все безкоштовно абсолютно. І щоб вона могла змінити сама себе і побачити, що який невеликий це шлях. Да, це дуже Такий нелегкий, але це недовгий шлях, і можна вже побачити ці певні зміни, тому що про мене можна сказати, що я та людина, яка особисто побувала в ямі, да, чи на дні, і відштовхнулася. І почав, ну зараз мені здається, що я якраз на поверхні, де я вже можу дихати і вже можу ділитися цим досвідом, тому що з моменту того, як я відштовхнувся, можна так сказати, ми називаємо це оновлення.
Це ви говорите нам про ветеранський шлях ваш, правильно?
Це мій власний,
Чи це те, що стосується ще військової служби?
да, це почалося під час військової служби. Це був і, ну, не зовсім дружні стосунки з алкоголем. Але коли ти зрівнюєш себе зараз і тоді, то ти розумієш, що, ну, можна сказати, твоя особиста продуктивність виросла, ну, в декілька разів. Спочатку в тебе багато часу, коли ти відмовляєшся від цього, а потім ти не знаєш, де його брати, бо ти зайнятий зранку.
От якраз виходить, що основним питанням, яким би ви зайнялися в своїй організації, це позбавлення алкогольної залежності, правова допомога ветеранам, те, що ми вже проговорили, певні документальні проекти, над якими ви розумієтесь, тому що ви ще й за фахом юрист. Ну і те, що вам дуже близьке, що ви пережили, це певна така залежність, якої ви позбулися. Хто вам сьогодні допомагає закривати питання, адже ветеранів дуже багато і запитів також, я думаю, що чимало. Чи є взагалі попит, бо пропозиція є.
Ми передбачили це питання і ми знали. Почалося взагалі з того, що ти пройшов певний шлях і набув певного досвіду. І коли ти знайшов собі сили змінитися, то ти розумієш, що є всього-навсього дві речі, які потрібні для змін. Це в першу чергу самого себе. Це сильне бажання. І друге – це спільнота людей, до якої ти будеш тягнутися, а не яка буде тягнути тебе назад. Тобто, яка буде вперед, або до якої ти будеш намагатися дійти і долучитися. Ну ось бажання було, спільноти не було, йшов самотужки. І єдине, чого мені не вистачало, це людини-наставника, можна так сказати, зараз модне слово ментора, яка би направляла, давала якісь поради дуже класні, і щоб не допускати помилок. І це зайняло дуже багато часу. Тобто близько.
Ви вирішили самому стати ментором.
Да, я менторство шукав в Ютубі, в книгах, я ніколи до цього не читав, просто. Я вважав, що це не потрібно, що фільми – це крутіше. Зараз я вже багато років навіть телевізор не включаю, ну, вважаю, що це просто пуста трата часу. І є багато більше цінної інформації, яка мені потрібна в даний момент для того, щоб якось підвищити свої якості, підвищити свою ефективність в першу чергу. І саме ви правильно сказали, але це не тільки алкогольна залежність, тому що ми називаємо це фізичне та ментальне оновлення. Це коли це навіть правильне харчування.
Тому що я був плюс 20, коли починав цей шлях. Да. А зараз вже 5 років я одна вага і прекрасно себе почуваю.
В формі. Угу.
Ну, молодшим, чим я тоді себе почував 5 років назад. Тому це стосується всього: і спосіб життя, і сон, і здоров'я в цілому.
І сьогодні які ви методи застосовуєте? Адже люди різні, у них різні бувають залежності і різна психологія.
Це дуже такий комплексний метод, і він не починається з алкоголю, якщо чесно. Він починається з того, що взагалі подивися на себе, де ти знаходишся, і зроби ревізію свою. А є у нас певні маркери, ми поки не хочемо їх розкривати, ми якраз до цього дійдемо в нашій платформі. Як ми будемо визначати, щоб людина сама на себе подивилася. Ви розумієте, коли ви кажете людині, що ой, ти там п'єш багато, чи ти їсиш не те, чи ти не те. А коли ти дасиш 5 запитань, які відповіси, будь ласка, сам на ці запитання. І ти от побачиш реальний стан справ. Це люблять в армії казати таке слово «реальний стан справ». Доповідь – це одне, коли малюють гарну картинку, а подивися реальний стан справ. І якщо ти відповідаєш на ці питання, а там кругом мінуси, то це не люди погані кругом, це ти. В кожного є своя реальність. Картина реальності, яка сформована на основі звичок, на основі виховання, на основі сфери, в якої він живе і зростає.
Але ви обрали таке менторство в середовищі ветеранському. Чому ви на загал не подали це?
А це не ветеранське тільки.
Адже
Ми не говоримо, тому ми і назвали вільних та амбітних. Ми не назвали Національне об'єднання ветеранів чи учасників бойових дій. Ми спеціально амбітних, тому що це стосується і військовослужбовців. І одне із ключових трьох напрямків поряд з оновленням нашим, потім правова допомога, це являється і те, що наші військові в більшості, і як я 5 років назад абсолютно не розумів, як використовувати свої кошти і що таке фінансова грамотність. І я вважаю, що це біда нашої нації, тому що якщо взяти статистичні дані, то тільки 1,5% українців, і навіть деякі кажуть менше, розуміють, що таке якісь інвестиції. Це правильні, я не говорю зараз біткоін 300% за місяць тобі дадуть, да? Ну це все розводняк, ми розуміємо. А якщо от правильні, якісні, так як західні країни, це чому і економіка в них сильна? Тому що люди в США, наприклад, 55%. А це все починається з базових знань, яке в них в цивілізованих країнах, в розвинутих, там це навіть на базовій програмі шкільній є. І в Австралії там ти не перейдеш в інший клас, якщо не здасиш екзамен з фінансової грамотності. У нас не то, що дітей не вчать, нас дорослі не знають, що таке, як використовувати свої кошти. І ми це бачимо на власному прикладі, яким я був так само. У мене були кредити там 5 років назад, від зарплати до зарплати, борги там і таке інше, і ще це накладалось на цей нездоровий спосіб життя. І це такий, як сніжний ком, знаєте, проблема за проблемою, І ти думаєш, що це нормально, бо ти вже так звик. Але це ненормально, коли ти змінюєш своє життя, ти розумієш, що можна жити зовсім по-другому, і це не так важко.
Де ви помітили, що така проблема є, нагальна, така, яка потребує вирішення? Буквально на прикладах, де ви зіштовхнулися з тим, що військовослужбовці, повертаючись в відпустки там, чи коли вони вже демобілізовуються, що вони саме йдуть неправильним шляхом.
Ну, тут не треба дивитися, повертатись кудись чи не повертатись. Під час служби, під час розмов, навіть з тими, хто проходить службу, хто знаходиться на фронті, там десь повертається чи на лікування, спілкуємося з людьми, і ти розумієш, що проблеми є кругом, і у ветеранів, і таке інше. І здебільшого це проблема, яка стосується того, що дуже багато хлопців, які зараз мобілізувалися, і вони просто в житті не бачили таких сум, які вони отримують зараз. Ну, давайте бути відвертими. Деякі хлопці, які там, ну, з яких сіл, районних центрів, мали якусь там зарплатню 10, там 20, здебільшого тисяч гривень. Це середня така зарплатня, ну не більше. А зараз, звичайно, то, що вони виконують нашу таку священну місію по відбитті збройної агресії і захисту нашої держави, вони отримують кошти. Да, вони замалі для того, щоб ризикувати своїм життям і покласти його навіть за державу, але все-таки суми великі.
Угу.
І коли ці суми падають на голову непідготовленої людини, то вони з нею дуже легко розпрощаються на якісь...
Але мені здається, суми великі – це лише вершина айсберга, тому що більшою мірою наші військовослужбовці зіштовхуються з тим, що їм не дають правильно оформити, не дають можливості правильно оформити те, на що вони заслужили. Статус учасника бойових дій, різні допоміжні можливості, які їм можуть дати фінансове забезпечення, документація. От всюди таке відчуття, що наша бюрократія працює і двері закриваються. З чим ви зіштовхнулися на власному досвіді?
Ну, на власному досвіді я не на 100% з вами згоден. Тому що у нас не така страшна бюрократія, як її малюють, якщо чесно.
Угу.
Ми можемо розглядати на практиці ці питання. І в моїй військовій частині це було, і колеги.
Це залежить від військової частини? Від командування?
Тут залежить є від військової частини, від командування, а є залежить від самих військовослужбовців. Тому що були випадки, коли військовослужбовці, ти навіть доганяєш того бійця, йому хочеш всунути ті документи, щоб він забрав з собою те, що йому треба забрати, і каже, візьми, це ж тобі треба на гражданці, коли ти будеш оформлювати там гарантії, пільги і таке.
Тобто це не освіченість просто самих.
Да, абсолютно. У нас люди, хлопці самі, які служать, не знають, тому що Є випадки, коли навіть офіцери старші не розуміють, що їм треба взяти, знають нас, наші побратими, якісь хлопці, які з нами там служили, розуміють, що ми вже цей шлях пройшли, і телефонують: ой, що мені треба взяти? І це в званні капітан-майор, розумієте? То що ми можемо хотіти від тих хлопців, які, по-перше, не кадрові військові, а це я за кадрового тільки що говорив, які просто мобілізувалися, і їм, звичайно, скоріше хочеться десь чи до сім'ї, чи вони зовсім їдуть на лікування, чи там, можливо, після поранення їм не до документів. І тут вже зовсім інша справа. Тут вже грає роль військова частина, як вона виконує свої функції. І ми беремо тут дві різних системи. Система кадрових військових частин – це ті, які сформовані давно, де є системна робота і штабу, і кадрової служби, і там люди, які розуміють, як це робити, і багато років це роблять. І є частини такі сформовані нові, по територіальна оборона і інші сам, такі частини, які сформувалися на початку цього широкомасштабного вторгнення. Там зазвичай люди, які виконують, обіймають посади, вони не є фахівцями там в штабній роботі і таке інше. А зараз документооборот, який від них вимагають, ми розуміємо, це і 200-ті, і 300-ті, і службові розслідування, і є алкогольні питання, це ми теж не з неба впали. Ми розуміємо, що хлопці вживають, і це треба реагувати, і це так само. Потім у нас і самовільні залишення є, і це теж всі повинні розуміти. Це теж робота проводиться, і розслідування, і таке інше. У нас є полонені, у нас є безвісти пропалі хлопці. Тому це все лягає на штаб. І коли хлопець звільняється, коли набуває право на звільнення, він питається забрати ті документи, а частині то не до нього зараз. В неї функцій дуже багато і досвіду не вистачає, бо це навіть не кадрова частина. І буває, що в штабі навіть із 5, там, 6 людей все тільки присутні двоє, і на них дуже лягає велика робота. Це не треба розуміти. З цим стикаються хлопці, деякі реагують, розуміючи, і там запити відправляють, таке інше, деякі просто возмущаються, це знов таки.
Тобто питання не в бюрократії, а все-таки в неволодінні правовими засадами, якимось незнанням законів.
Саме з цього ми і починали, тому що ми розуміємо, що всі проблеми, оці документальні, правові, починаються з військової частини.
Елементарно.
Ми зараз їздимо по реабілітаційним центрам, почали, і прям хлопцям, які ще проходять лікування, але ще на службі знаходяться. І деякі вже там після ампутації знаходяться на реабілітації, і зараз вони повернуться і їх будуть звільняти за станом здоров'я. І саме цей той час, коли їм треба розуміти, що їм брати, які документи брати. Ми цей перелік надаємо у своїх соціальних мережах, на наша інстаграм-сторінка «Нова». Там є моє відео, Про документи якраз це, що я вам розповідав, воно вже там в Тіктоці щось більше 160 тисяч набрало. Ну,
Ми бачили у Фейсбуці у вас пост, присвячений тому, які документи потрібно зібрати для статусу учасника бойових дій.
це теж, да, звичайно. Але, розумієте, статус учасника бойових дій, його можна отримати трьома способами. Один, два, ну, під час служби військова частина готує документи. І теж ми розуміємо, да, що зараз не так це все швидко проходить, плюс це тільки Київ надає статус.
А коли, наприклад, людина була там на нулі, а їй кажуть, що це не фіксується, не вважається, не рахується, списується і надають статус.
Тут є таке дуже індивідуальне, що стосується командування військової частини. Я не можу знати тих механізмів взаємовідносин, які там зони розподілення, а це вже відповідальна зона, в якій там чи це являється тим, де навіть вплачують цю більшу премію, чи не являється. Це така особливість, на яку я не дам відповідь. Але тут основне те, що дуже багато не можуть отримати посвідчення учасника бойових дій. Хоча по закону є місяць у командира, який зобов'язаний відправити документи на присвоєння. Вони не відправляються, і, ну, ви розумієте, із-за чого це все проходить. Я вже розповідав, тому що дуже велике навантаження документальне на штаб, на кадрову службу. Ну, буває, що хтось непрофесіональний, в когось бракує часу, а десь просто бракує людей, щоб це робити. І це теж треба розуміти. Є другий спосіб, це коли вже військовослужбовець звільнився, він має два шляхи отримати УБД. Це або через ТЦК та СП, це може бути свій ТЦК, там, де ти проходиш службу, де ти на обліку або поруч з домом. І другий – це власноручно просто зібрати пакет документів і відправити його на Київ. Є в інтернеті це і у нас на сайті ця інформація. Будь ласка, відправляв. І в принципі той самий час плюс-мінус пройде. Деякі роблять це паралельно. І, можливо, хтось швидше дойде. Але саме, бачите, все впирається зібрати документи. Я вам кажу, що треба зібрати і відправити. Оці документи якраз треба збирати під час військової служби, бо потім їх дуже важко отримати потім.
Буває таке, що і втрачені документи.
Є, тому ще один лайфхак від нас – фотографуйте все. Все, абсолютно всі документи.
Це можна буде відновити.
Звичайно, фотографія з мокрою печаткою можна буде як відновити, можна буде навіть представити, і це беруть. І це беруть і йдуть на зустріч.
Угу.
Звичайно, є в нас конфузи в законі по документам. Ну, от навіть зараз з зміною нової довідки форма 6 учасника бойових дій, є конфузи, що членам сімей загиблих деяким не враховують цю довідку і не дають посвідчення. Тому що вони приносять ту довідку, яка була до 8-го місяця цього року, а Ці документи не враховуються вже, а вони і так чекали, бідні, ті довідки, розумієте, по 6 місяців. Її вже прислали їй на кінець, вона приходить, жінка загиблого воїна приходить оформлювати статус члена сім'ї загиблого, а їй кажуть, це вже нова довідка потрібна. Ви розумієте її розпач і ті очі, коли вона каже, я чекала 6 місяців, яка довідка, що ви робите?
Угу.
І вони цього абсолютно не розуміють.
Це повний абсурд відбувається.
Це повний абсурд, да, це вже...
Чи можете ви дати впевненість тим жінкам, чиї чоловіки, захисники, вони загинули, чи можете ви дати цю правову допомогу і допомогти їм реалізувати певні документи?
Тут дивіться, що ми робимо ми. Ми просто дивилися дуже багато ресурсів, які зараз надають, а їх багато. І вони всі молодці, і ми поважаємо всіх, хто хоче допомогти і долучитися до того, щоб допомагати і в правовому полі, і в психологічному, і в інших проблемах військовим, і ветеранам, і членам сімей загиблих, полеглих військових. Але ми просто даємо цю інформацію спрощену набагато, зрозумілу, покроково, що за чим робити, куди не потрібно йти 3 рази.
Угу.
І ось одна із них, дивіться, ми надаємо цей перелік документів, і ми розуміємо, до чого людина прийде, наприклад, аж до працевлаштування. І потім в нього затребують довідку там про заробітну плату за півроку в останніх. І ми це враховуємо і даємо це в всьому своєму списку, тому що ти потім стикнешся, а тобі все одно прийдеться писати в частину, когось просити. Ну і ти не факт, що ти її швидко отримаєш. Тому ми даємо пул, який от на всі случаї житті, як кажу, да, про тобі просто пригодиться. І він пригодиться тобі як на шляху, це і шлях ветерана, який від звільнення і аж до якогось працевлаштування, до отримання якихось пільг, можливо, якихось програм.
З працевлаштуванням також допомагаєте?
В принципі, я вам скажу так, що зараз на цьому етапі з цим дуже непогано справляється центр зайнятості, як це не дивно для когось би звучало.
В нашій країні щось працює, якась структура.
В нашій країні.
<laughs>
Да, ні, структура працює. Я був на зібранні в центрі зайнятості, це було в місті Одеса, обласний. І в них дуже класні зараз програми, і дійсно вони фінансуються. Це і навчання, це і друга вища освіта безкоштовна, причому фінансується. Це і гранти, вони допомагають писати військовим, які хочуть відкрити свою власну справу. Прям допомагають, ведуть, що ти не тільки просто тобі хтось його напише, а ти його дав, отримав гроші і знов загубив бізнес, який ти захотів.
Угу. Все вимагає зусиль.
Да, а вони навчають. І ти прям сам пишеш і починаєш розуміти, що ти рахуєш, де до чого. Це класна штука.
Угу.
Да.
Угу. Але яка тоді ваша мотивація? Ви витрачаєте чимало ресурсів з власних коштів на розвиток такого проекту, реалізацію. Хто вам допомагає? Чи ви також працюєте з грантами, чи за свій кошт? І яка мета організації?
Почали ми за свій кошт.
Це абсолютно правильно. У нас двоє. Ще мій співзасновник, колега, друг, партнер Владислав Кондратенко, він теж підполковник Збройних сил України, теж він ветеран уже. І ми так і познайомились, тому що він паралельно пройшов такий самий шлях, як я. І коли ми почали з ним спілкуватися, ми зрозуміли, що в нас є одні цілі, одна мета, і ми хочемо одного. Ми однодумці в цьому плані.
Тобто кошти вже свої вклали. Скільки це?
Ну, це така тема дуже, ну, немало, скажімо так.
Яке бажання фідбеку від цієї організації?
Справа в тому, що, дивіться, ми коли зрозуміли, що кошти свої, вони все одно закінчуються, а ми протягом цього руху розуміємо, що ми стикаємося з все більшими проблемами, і воно тягне все більше коштів, загрібає, а ти до цього трішки не готовий.
Загрібає, затягує.
Але це цікаво, коли ти цього вчишся і отримуєш ще нові знання. Ми дуже багато навчаємось, там читаємо, там і всякі курси там проходимо. Тому ми все-таки підійшли до того, що треба писати гранти.
Угу.
І в цьому питанні зараз теж нам допомагають, і ми розбираємося.
Якого результату ви хочете досягти?
Ми хочемо досягти того результату, щоб не допомагати точечно. От так от. Ми хочемо так, щоб людина мала те місце, той ресурс, де вона може зайти і в будь-який час, доби, дня і ночі, сама собі допомогти.
Угу. Було б взагалі добре, якби за допомогою вашої організації люди ставали освіченішими і один одному вже далі допомагали по таким ланцюжком. І золотою серединою ви цього ланцюжка являєтесь, тому що ви військовослужбовець, який юрист, маєте повну базу правову і з'єднані з цим цивільним життям, розумієте, як все це оформити, як правильно. Тому дякуємо вам за те, що започаткували таку класну ініціативу. Бажаємо вам, щоб ви розвивалися і досягали цілей.
Дякую. На все добре. Дякую вам. Нехай щастить.
Тож, дорогі друзі, чимало важливих меседжів сьогодні почули від громадської організації «НОВА». Дотримуйтесь і ви їх, будьте свідомими, підтримуйте Україну в цей нелегкий час. А це була програма «Наші». Зустрінемось.